З вами про якість зору. Що таке якість зору і що таке якісний зір і з яких факторів він складається? Якщо людина бачить не, не дуже добре або бачить погано, у людини частіше за все немає досвіду, як можна бачити добре і чи можна якось покращити той стан, в якому людина знаходиться. Наприклад, чи можна підібрати кращі окуляри, чи якось поміняти штучний кришталик ока, чи зробити ще щось. І щоб це зрозуміти, я хочу розповісти, з яких факторів складається гарний зір, як вимірюється якість зору, як її можна оцінити і що можна покращити. Отже, що таке гарний зір? Гарний якісний зір складається з чотирьох основних факторів. По-перше, гарний зір – це коли людина добре бачить без окулярів вдаль, на близькій дистанції, коли вона читає, на середній відстані. Людина добре розрізняє кольори та має високу контрастну чутливість. А що таке ці фактори, ми розглянемо трошки пізніше. А зараз хочу зупинитися на першому і головному. Що таке гострота зору? Гострота зору – це кількісна оцінка того, наскільки добре людина бачить. Коли ви приходите до лікаря, до офтальмолога, перше, що лікар вимірює, це ваша гострота зору. Вам добре відома таблиця перевірки гостроти зору, яку ви бачили майже всі в кабінетах офтальмолога. Або така таблиця, або інший прилад, який називається проектор знаків, який проєктує, в принципі, ті самі літери або якісь символи на стіну. І задача офтальмолога зрозуміти, скільки рядків в цій таблиці бачить людина. Нормальним зором вважається, коли людина бачить десять рядків в таблиці. До речі, гарним зором в світі вважається зір десять рядків плюс-мінус два. Тобто або вісім, або дванадцять рядків, це все одно буде вважатися гарним зором. Коли людина бачить, наприклад, сім, шість, чотири рядки, це означає, що у людини є певні втрати якості зору, і чим менше рядків бачить людина, тим гірше виходить зір. Тобто, якщо у людини зір, наприклад, як кажуть, нуль чотири, це означає, що людина бачить чотири рядки і має всього сорок відсотків від якісного зору, про який мож-, на який можна розраховувати. Перший фактор гарного зору – це зір вдаль. Людина добре бачить вдаль без окулярів, коли в неї немає рефракційних аномалій, око оптично ідеально налаштоване на зір вдаль. Коли людина може не бачити десять рядків, в першу чергу це коли у людини є рефракційні розлади, такі як міопія, гіперметропія, тобто близорукість або далекозоркість, а також астигматизм. Якщо око у людини здорове, а маються тільки проблеми із рефракцією, то ці проблеми легко вирішуються з допомогою окулярів, контактних лінз або лазерної корекції зору, якщо людина ще досить молода і знаходиться у віці до сорока років. Наступний га-, фактор гарного зору – це зір на близьку та середню відстань.
Для забезпечення цього зору людини існує механізм акомодації. Що це таке, я розповім в наступному відео. Але зараз треба зрозуміти, що цей фактор гарного зору дозволяє людині без окулярів бачити близько, приблизно на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів від ока, і на відстані приблизно шістдесят-вісімдесят сантиметрів, приблизно до метра, це так звана середня відстань. Коли у людини механізм акомодації втрачається, людині потрібна корекція так званої проблеми пресбіопії. Про це ми теж поговоримо пізні-, трошки пізніше в окремому відео. А зараз просто ми зосередимось на тому, що другий фактор гарного зору – це зір без окулярів на відстані від витягнутої руки до приблизно тридцяти сантиметрів від очей. Третій фактор гарного зору. Третій фактор гарного зору – це якісне сприйняття кольорів. Будь-яка людина бачить світ у певній кольоровій гамі. Але існує ситуація, а вона складається в тому, що людина може не бачити певні відтінки кольорів. Це зумовлено певними біологічними змінами на сітківці, тому що деякі світлочутливі клітини не мають певних пігментів та клітин, які аналізують певні хвилі видимого спектру. Це одна проблема. І вона, на жаль, невиліковна, людина просто так бачить. Але з віком людина може трошки втрачати якість свого кольорового зору, коли людина розвивається катаракта і кришталик ока людини жовтіє трошки. В принципі, будь-який світловий фільтр будь-якого кольору змінює кольоросприйняття людини. Я думаю, що це очевидно, тому що якщо ви одягнете будь-які сонцезахисні окуляри, якщо це окуляри кольорові, ви побачите, як кольори навколишнього світу змінюються. Особливо це дуже помітно, коли, наприклад, ви катаєтесь на лижах і одягаєте або жовту маску, або жовті окуляри. Сніг і все навколо стає жовтим. Але з певним часом, якщо ви катаєтесь одну, дві, три години, ви помічаєте, що в принципі не таке вже воно і жовте. Ви можете бачити навіть білий сніг. Це відбувається завдяки процесу нейроадаптації. Тобто мозок навчається якось сприймати навколишній світ з наявністю цього світофільтру. Але все одно світлофільтр присутній в оці, і кольори все одно не можуть бути такими природніми, як вони були до цього. І більш того, певна кількість світла не досягає сітківки. Це прості закони фізики. Отже, кольоросприйняття, якщо це вроджена вада зору, не можна виправити, але якщо це вада зору, яка спричинена вікови-, віковими змінами кришталика, або якщо після операції катаракти ви плануєте імплантувати жовту інтраокулярну лінзу, треба замислитись, чи важливо для вас бачити світ у природних кольорах, або ви з якихось причин згодні на певні компроміси по якості кольорового зору.
І останній, четвертий фактор гарного зору – це так звана контрастна чутливість. Контрастна чутливість – це можливість людини розрізняти об'єкти, які мають невеликі відмінності від фону. Оце висококонтрастні об'єкти, а оце низькоконтрастні об'єкти. Здатність людини розрізняти не тільки висококонтрастні, а й низькоконтрастні об'єкти – це називається контрастна чутливість. Чим вища ваша контрастна чутливість, тим менш контрастні об'єкти ви можете розрізняти. Контрастна чутливість має велике значення в умовах недостатнього освітлення. Коли на вулиці світить сонце або ви знаходитесь у добре освітленому приміщенні, контрастна чутливість не так важлива для вас, тому що весь навколишній світ дуже контрастний. Але в умовах поганого освітлення, в темряві, в сутінках, в тумані, у приміщенні, де немає достатньо світла, отут включається в роботу контрастна чутливість людини. І чим вона вища, тим краще людина бачить в таких умовах. Треба зауважити, що коли ви перевіряєте зір у офтальмолога, об'єкти, на які ви дивитесь, це будь то таблиця або проектор знаків, вони мають досить високий рівень контрасту. Тому оцінити об'єктивно і повністю якість зору людини в таких умовах майже неможливо. Тобто офтальмологи завжди оцінюють якість зору в найкращих умовах в висококонтрастному середовищі. На жаль, в Україні немає обладнання, яке дозволяє виміряти якість зору в умовах зниженого контрасту. Це обладнання не дуже дороге, але, на жаль, в Україні його чомусь не використовують. Тому майже ніде ви не зможете об'єктивно виміряти контрастну чутливість. Ну так, вам можуть показати, наприклад, якийсь тест з контрастної чутливості або щось на екрані монітора, але проблема в тому, що для достовірного вимірювання контрастної чутливості ці всі тест-об'єкти мають бути стандартизовані. Для чого вам вся ця інформація? В першу чергу для того, щоб зрозуміти, чи добре ви бачите, чи можна щось покращити. Наприклад, якщо у вас є втрата декількох ліній на таблиці перевірки зору, це означає, що, можливо, вам потрібно замінити окуляри, чи, в принципі, вам потрібні окуляри. Розуміння кольору сприйняття важливо, якщо ви або ваші близькі планують операцію по видаленню катаракти, і ви саме обираєте, який саме кришталик імплантувати в око. Так само і контрастна чутливість. Це важливий фактор. Він має значення, коли ви або обираєте собі окуляри та контактні лінзи, тому що деякі види окулярів і контактних лінз завдяки оптичному дизайну можуть надати більше контрасту для ваших очей. Коли людина оперує катаракту, то в око імплантується кришталик, від якості і оптичних здібностей якого також залежить контрастна чутливість вашого ока після операції. А проблема в тому, що якщо ви одягаєте окуляри або контактні лінзи, і вам щось не подобається, ви їх можете легко замінити. А от кришталик, він ставиться в око один раз в житті і замінити його майже неможливо.
Тому від того, який кришталик буде обраний для операції катаракти, залежить якість вашого зору або зору ваших близьких до самого кінця життя. І розуміти це, на мій погляд, дуже важливо, щоб зробити свідомий вибір, як саме лікувати ваш зір і що можна отримати після операції. Отже, гарний зір – це зір без окулярів вдаль, це зір без окулярів на близькій та середній відстані, це природне сприйняття кольорів, це висока контрастна чутливість, це можливість чітко бачити як в умовах яскравого світла, так і в умовах недостатнього освітлення. Отак ці чотири головні фактори описують ваш якісний гарний зір. Отже, як покращити зір, чого очікувати в тих чи інших ситуаціях? Які існують обмеження або новітні технології для відновлення вашого зору, ми будемо розглядати в наступних відео. Тому, якщо вам сподобалось це відео або ви зацікавлені в інших нових відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте ваші питання в коментарях під відео. Я буду вдячний за, за це і буду намагатися вам максимально достовірно відповісти відповідно до мого досвіду і мого експертного знання. Бажаю вам гарного зору. Хай щастить!